Пане Євгене, вітаю! Ви не просто шеф-кухар, а кулінарний реформатор. Що складніше – змінити смаки суспільства чи рецептуру борщу?
О, ну точно важче змінити смаки суспільства, бо рецептури борщу не існує. Рецептура борщу у кожного абсолютно своя, і так як її немає сталої, вона абсолютно, там є мільйони рецептів, тому їх і не треба міняти, бо вони вже люди автоматично їх змінили. А якраз змінити смаки суспільства – це супер-гіпер важка річ, бо там нашаровується і наша пам'ять про минуле, те, що ми раніше їли, що ми любимо, що не любимо, і як ми готові до змін, наскільки ми суспільство консервативне, дуже багато різних моментів. Краще рецепт борщу.
Як ви вважаєте, яку роль відіграє їжа у формуванні національної ідентичності України?
Мені здається, що я точно вважаю, що те, що ми пускаємо всередину себе, це є частина нас. Ну, мабуть, так воно якось звучить. І ідентичність – це те, як ми себе відчуваємо, це те, якою мовою ми говоримо, це те, в кого ми віримо, яка у нас релігія, грубо кажучи. Це те, який у нас побут. Він, мабуть, дуже-дуже такий має бути схожий побут. Якби ми жили десь там на вулиці, в інших будинках, то ми б трошки були, ну, він би нас формував це місце по-іншому. Ну і, звичайно, їжа. І, ну, без неї дуже важко. І тому я вважаю, що це 25% нашої ідентичності, це точно їжа, яку ми споживаємо. Можу помилятися на декілька відсотків, але ну, я в це вірю дуже сильно.
Ви активно просуваєте українську кухню у світі. Які страви найбільше дивують іноземців?
Найбільше іноземців дивує чебуреки, сирники. Бо чому сирники? Бо це смажена котлета із сиру. Ніхто, ну, дуже мало на нації сир смажить. Є, наприклад, ну, трошки грузини, трошки халумі смажать греки, але у нас прям така якась прикольна штука із сиром, їх дуже-дуже-дуже сильно дивує. Але тут більше не страви треба говорити, а треба говорити про поєднання смаків, бо ніхто там, наприклад, буряк не варить, не робить з цього відвар і потім не їсть. Ми це називаємо борщем. Ніхто не смажить сир, робить таку, наче котлетку із сира і смажить на пательні. Це така дивина дивна. Або беруть копчені груші з сухими яблуками, заливають водою і це п'ють. Або пшеницю додають мак і заварюють, і це їдять. І, ну, дуже багато якихось є речей, які люди ці всі інгредієнти чули про них, але вони не знали, що з ними можна так себе поводити. Тому, власне, в цьому є якась наша унікальність.
Якби потрібно було описати Україну смаком однієї страви, що б обрали ви?
Смак однієї страви 100% борщ, і я не перебільшую і не переменшую, бо точно я вважаю, що борщ, він як Україна, він такий має якусь таку невеличку національну ідею, як на мене, бо Борщ, він кожна родина, кожна людина має свій рецепт борщу. Виходить, що це абсолютно інший рецепт, але одного і того самого борщу. І так само, як і українці. Постійно ми можемо бути там, сваритися, можемо бути різних поглядів, у нас там можуть бути якісь питання один до одного, але ми все рівно одні українці, так само, як і борщ. І тому в борщі є оцей смак печі, є кисловатий смак сметанки і такий солодкуватий смак завдяки моркві і буряку. І я думаю, цей поєднання кисло-солодкого з чимось копченим – це дуже-дуже так по-нашому.
Ви працюєте над реформою шкільного харчування, з якими бар'єрами стикаєтеся найчастіше?
Я працюю над реформою <clears throat> шкільного харчування, якими бар'єрами я стикаюсь. Ну, дивіться, ну це таке питання, бо реформі вже 6 років, вона дуже багато було на різних етапах різні бар'єри, ну, але найголовніше – це несприйняття. Ну, є працівники кухні, вони працюють там, три працівника кухні мають готувати 500 страв. Таке у нас, на жаль, якесь правило. І задача зробити більше кухарів, там поки що не цей процес дуже важко змінити, бо там треба змінювати пів якогось бюджету, ну це якась суперпроблема. І тому виходить так, що коли є три кухаря, які зранку до ночі працюють на кухні, а потім до них приходять якісь нові правила, нові страви, нові обмеження, ну це дуже важко, коли тебе і так немає сил, немає часу, немає ресурсу, а тобі дають ще якісь нові задачі. Це дуже боляче, і це насправді зараз один із найголовніших викликів, це якраз кількість людей на кухні, а другий виклик – це норми споживання солі, бо Міністерство охорони здоров'я зменшило кількість солі, але дуже важко, дуже погано прокомунікувало з суспільством. І, що важливо, що і в магазинах кількість солі лишилась така сама. Таким чином, всі почали говорити, що Євген Клопотенко прибрав сіль і забрав цукор у дітей. Хоча Євген Клопотенко до цього не має жодного відношення, я за інше говорив, але ну ось так. Тому ця проблема також дуже важлива і її також треба напрацьовувати і змінювати.
Який найнеочікуваніший продукт або смак ви відкрили для себе в українській кухні під час досліджень?
Під час досліджень я постійно відкриваю, я ще процес не закінчений. Ну, із останнього це, мабуть, квашена капуста, листок квашеної капусти, тут натирається, наче як картопля на деруни, загортається і печеться. Ти їси кисло запечені голубці деруни. Це отак. Або картопля запечена в печі 6 годин. Наче як печення 6 годин. Вона стає після білого кольору, стає червонуватою. Тако буро, ну наче на бурштин схоже. І ти такий їси, а вона має абсолютно інший смак. Я такого ніколи не знав.
Як ви реагуєте на критику, особливо від тих, хто знає, як правильно варити борщ?
Я всіх моїх критикантів обіймаю і так цілую і кажу: які ви гарні.
Якби ви могли повечеряти з будь-ким із історичних діячів за українським столом, то хто б це був і що б ви подали?
Ну, якби я міг повечеряти, я повечеряв би, ну, це дуже важкий вибір. Мабуть, з Шевченком поспілкувався, зрозумів би контекст болі, якісь такі його речі. Або, можливо, якби я міг якось трішки сповістити в якийсь там час когось, типу я повечеряю, вони підуть потім щось робити, і це могло б змінити історію. Можливо, там в різні етапи я поговорив би з різними людьми. Або, можливо, з Ярославом Мудрим, або з Володимиром Великим хотів би зустрітися і поговорити, тому що ми би зустрічалися на тому місці, де стоїть мій ресторан. Бо раніше Володимира Великого був замок, гостинний двір, саме там, на тому місці, де стоїть мій ресторан. Це було дуже прикольно відчути цю зміну епох, що я там тисячі років тому, або він якось зараз. Ну, це така якась метафізична метафізика.
В умовах війни та економічних труднощів яку функцію сьогодні виконує кухня?
Кухня завжди, завжди, весь час. Кухня виконує тільки одну функцію – продовження життя людини. І інколи кухня нас, ну, видається такою, наче модною, прикольною, трендовою, але це все вже напрацьовки. Головна ціль їжі давати, продовжувати людям життя. Цю функцію вона як виконувала, так під час повномасштабного вторгнення вона в 10 разів актуальніше зараз це робить.
І на сам кінець, чим ви надихаєтесь, коли сил зовсім немає, а від їжі вже буквально кипить?
Від їжі буквально кипить, я беру і ще раз готую їсти. Або сплю. Коли я сплю, я відпочиваю. Або коли дуже-дуже втомився від їжі, я беру і ще раз готую, щоб іще раз так втомитися вже по-справжньому, щоб заново закохатись.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.